Йдемо далі. Після встановленого бану від всіх, кого можна тільки і не можна, все заблоковано, засобів для існування немає. Йду знову до війська. Там хоч нагодують та вдягнуть безкоштовно. Ось тільки у війську з'ясували, що наша бюрократична система взагалі не піддається простій логіці. Хто ці правила, закони придумає, це шок. Ті законотворці йдуть тільки красти, а не думати, що вони за закони приймають. Дебілізм повний. Рахунки поблоковано, зняти гроші неможливо. Виконавча каже, заплати, розблокуємо. А як заплатити, якщо гроші заблоковані? І начебто і розуміють, що це ідіотизм. Але закон такий. Так і живемо. Підписуємось. Далі буде.